Дорогі друзі, в Туреччині ми дали російським представникам первинний список з триста тридцятьма дев'ятьма дітьми. Чіткі дані. Просто невелика, невелика частина тисяч, яких ми маємо зберегти. Станом на зараз Росія майже нічого не зробила, навіть не дала реальної інформації про цих дітей. Вони відмовляються дати реальну інформацію нам та міжнародним організаціям. Будь ласка, нехай результатом цієї зустрічі коаліції буде підтримка ініціатив, щоб знайти, повернути та реінтегрувати наших дітей та реальний тиск на Росію через санкції. Ми повинні перетворити увагу на дії. Нам треба ваша підтримка і підтримка партнерів у Генеральній асамблеї. І цього року ми представимо резолюцію, яка засуджує викрадення та депортацію дітей. Примусово забирати дітей з однієї держави і спроби перевиховати їх задля вигоди іншої держави – це очевидний злочин. ООН мусить ще раз чітко це сказати. Знову. Отже, злочини мають бути зупинені. Злочинці мають бути притягнуті до відповідальності. Українські діти мають бути повернуті додому. Дякую всім країнам, які разом з нами, з нашими родинами, з українцями, з українськими дітьми. Слава Україні! Дякую вам.